Давайте подивимося таку тему, що вам готують вороги. Я думаю, у кожного вони є, і у кожного вони свої. І от ми подивимося, що вони вам готують. Спочатку для кого це відео, щоб ви не брали чужого. Це відео для людини, яка зараз у сім'ї, для якої важлива сім'я, для якої важливі сімейні цінності, рід і традиції. І ще варіант того, що у вас ця сім'я така повна, комфортна, можливо, сім'я живе, проживає в достатку. Для кожного достаток це своє. Комусь мільйони треба, а комусь, в принципі, дві-три кімнатки в квартирі – це вже, в принципі, комфорт та затишок. І по, на даний момент ви себе спокійно і гармонічно відчуваєте як в колі рідних та близьких, так і в матеріальному плані. Чи є у вас вороги? Чи є у вас вороги? Так, є. <laughs> Як мінімум один. Ворог, який хоче якось вас уколоти. <clears throat> Навіть хрипнув. І що цей ворог хоче зробити? А цей ворог хоче вам п'ятірку мечів нанести. Тобто він хоче вас перемогти будь-якою ціною і будь-якими засобами. Скоріше за все, що він вважає, це, ця людина вважає, що це справедливо. Тобто уколоти, задіти, зачепити вас або ж зробити якось вам досить боляче, це для нього справедливо. А як вищі сили скажуть, це справедливо? Ні, це несправедливо. Це зупиняє справді божественні замисли. Тобто це йде удар на те все, що є справді духовним і справді цінним. І ще може бути таке, що цей, ці плани ворога якось на вас подіють як в емоційному, так і у фізичному плані. Тобто, скоріше за все, ворог вас якось розкачає, розколотить і може зробити вам досить боляче в фізичному плані, і це може вплинути на ваше здоров'я. Або ж в емоційному плані зробить вам боляче, і що вас трошки може вкласти в ліжко на якийсь період. Тому будьте обережніші і не ведіться на ці всі провокації. А давайте подивимося справді, як вам треба себе вести з цими ворогами. Ніяк, зовсім. Огородіть себе отаким от забором, причому зв'яжіть їх і ніяк до них не проявляйтеся, не підходьте. Зупиніть якось спілкування з цими людьми, якщо ви справді знаєте, хто це. І думайте про своє благополуччя, про свої блага і про свою матерію обов'язково. А чи зможуть вони вам нашкодити?
Ні. При тому всьому, що вони будуть проводити роботу, будуть намагатися якось вас уколоти, задіти, от там будьте обережніші стосовно емоційного, фізичного плану, але справді якихось, якихось ударів вони вам не нанесуть. Ви зірка, і вас це не зачепить. Ви чиста, світла людина, яка не робить ніяких підлостей іншим людям, і тому зазвичай до чистих душ ніяка зараза не причіпляється. Дякую за те, що ви подивились це відео. Залишайте ваші коментарі. Я дуже вдячна вам за всі ваші повідомлення.